Доброго ранку, дітки! Ми сьогодні розглядали комашок, а зараз до нас на лужок прилетіла одна із них. А хто, ви дізнаєтесь із загадки. Над квітами літають, нектар смачний збирають. Яскраві кольорові, комахи пречудові. Скажіть, а над чим літають комашки? Так, над квіточками. А що вони люблять збирати? Так, нектар. А які у нас метелики? Яскраві, різнокольорові, так? Дуже схожі на квіточок. А з яких частин складається метелик? Ану, давайте поглянемо. Голівка, тулуб, вусики, крила яскраві, так? Глянете на екран і послухаєте про нашу комашку казочку. Дивимося уважно і слухаємо. Приготувалися?
Слушай и говоря.
Я слушаю.
Приготувалися. Молодці. Називається наша казочка «Два метелика».
Потом будут вопросы задавать, а ты не будешь знать.
Над зеленим лугом літало два метелики. Один білий, а другий червоний. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться.
Я
Білий метелик говорить: мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на хмаринку. А червоний і собі: мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на сонечко. І зайшло наше сонечко. Настала ніч, і обидва метелики посіріли. Ось така казочка про два метелики. Скажіть мені, будь ласка, що робили метелики? Що вони робили на гілочці? Вихвалялися, так? Один казав, я схожий на кого?
Мгм.
Біленький казав, на кого він схожий? На
На что ты же слушай? На хмаринку.
хмаринку, так?
Маленьку.
Хмаринка.
А червоний казав, я
Маленьку.
А другий?
схожий на кого? На сонечко, так?
Сонечко.
Так.
А скажіть мені, будь ласка, а чи можна вихвалятися? Можна вихвалятися?
Можно вихвалять.
Ні, тому що це не гарно, так? І ось метелики ось так негарно зробили, так? Вихвалялися один перед одним. Але ж вони обидва гарні, так? І обидва мають свій колір причудовий. Один білий, другий червоний. Метелики бувають різні, і блакитні, і зелені, і різнокольорові. І всі вони гарні. Я думаю, що цим не варто вихвалятися, так? І не гарно. Так, сьогодні ми з вами будемо малювати ось такого незвичайного метелика. Бачите, який? У мене він різнокольоровий.
Ну, да.
Буду рада.
Дуже багато роботи нам, так?
Радужка, да.
Для роботи нам потрібно, дивимося уважно, фарба. Ось така ось заготівочка, ось такий метелик. І волога серветочка. Кому потрібна для фарби сухі, кому потрібна водичка, бере собі водичку. Але спочатку ми що робимо?
Зарядка.
Зарядку.
Зарядочку. Так, давайте разом. Поставили ручки.
Да.
Поставили, приготували рученятка.
Мгм.
У барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки, показуємо пелюсточки, і шепче щось своє. Від кожного квіточки ще кращою стає. Розкрили квіточку. Метелик сів на квіточку, розкрив свої крила, і вона стала ще краще. Молодці! А зараз починаємо працювати. Поставили свою заготівочку метелика перед собою. Беремо фарби і пальчиком вказівним починаємо малювати.
Вот смотри, как делать.
Набираємо фарбу, яка вам подобається.
И каждое крылышко и так одного цвета.
Ось я беру червону фарбу. Ось.
Какой ты будешь крылышко зеленый?
І пальчиками починаємо малювати. Дивіться, як я малюю.
Пятнышко. Давай, дальше.
Ось так, бачите?
Точечки ставь. Ставь точечки на одном крылышке. Все, ставь. Нет, на одно будет зеленое. Ну, показали же, что... Посмотри, как делают.
Не обов'язково така, як у мене.
Одно крылышко зеленое.
Можна і різні кольори, інші кольори.
Так.
Макай, там же нет краски. Давай. Одно крылышко делай зеленое. Ты можешь делать. Все. Одно крылышко.
Так.
Не надо на одно крыло.
Хто одне крило зробив, витирає пальчика
Давай. Давай. Макай.
і продовжує
Никит,
інше.
послушай меня. Что ты макай? И вот так, смотри, делай, чтобы было цветное. А когда краски нет, надо опять макать. Понимаешь? Ты пальчиками еще не рисовал. Видишь? Так. Еще макаешь, что была краска.
Ось так ми сьогодні гарно малюємо нашими пальчиками, так?
Так, теперь давай помогу. Тут. Так, теперь каким цветом?
Синь.
Давай тоже такие точечки. Так. Если краски не будет, тоже макай опять.
Можна і не обов'язково крила одним кольором. Дивіться, я ось різним намалювала, бачите? Щоб був метелик цікавіший.
Вон там наверху много точечек. Надо макнуть. Никит, на одном месте не надо. Надо, чтобы были какие-то пространства, чтобы красиво был, чтобы он был яркий, понял?
Тулуб ми розмальовуємо теж, якого хочете кольору. У мене буде чорненький.
Да, пальцы. Каким будешь цветом дальше? Красным? Там есть краска?
Где? Вот и золото.
Желтый? Он хочет желтый. На. Макай. Ну-ну-ну-ну-ну. Ты что-то занадто макнул.
Ось такий метелик я намалювала.
Надо поколоть. На одном месте не надо. Никит, разных местах. Макай краску.
Иди помой руки потом.
Так, Єсенія, ти вже
Иди помой руки.
Потом
закінчила? Молодець, гарний метелик, молодець. Бачу, бачу, молодчинка, молодець. Давай, давай, Микитка, показуй свою роботу. Ой, який гарний метелик, молодець. Молодець, старався.
Ну, куда?
Молодчинка.
Ну, еще не сказали, еще не показали.
Дивіться, яка робота гарна у Унтіла Микити. Молодець, Микитка. Великий метелик гарний, бачу, молодчинка. Так, всі ви розумнички, всі гарні метелики намалювали. Я дуже задоволена вашими роботами. Ви старалися всі, так? Старалися? А тепер будемо прощатися.
Никита,
Йдіть, можете відпочивати, гратися вже. До побачення. До побачення.
До побачення.